Дякую, Тетяно. І далі на зв'язку твоя рідна Херсонщина. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації в ефірі. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Бачу за вашими плечима сонячну таку погоду зараз на Херсонщині. Чи відповідає ця весняна погода ситуації в області?
На жаль, як весна, що йде, що в нас уже тут, мабуть, скоро буде в повному розпалі, не впливає на кількість обстрілів і на те, що росіяни продовжують тероризувати всю прибережну зону, і Херсон сам, от, і люди загиблі, і вчора був загиблий в Станіславі чоловік, який загинув від російського обстрілу снаряду, який прилетів в будинок. Вночі також обстріляли Понятівку, там чоловік сімдесятого року народження в своїй, в своєму будинку загинув, на жаль, близько другої ночі був прильот в його будинок, і зранку Де Ес Ен Ес розбирали завали, вже дістали близько обіду, дістали тіло чоловіка, світла пам'ять та співчуття рідним. Загалом близько двадцяти населених пунктів, тобто двадцять населених пунктів разом з Херсоном були під обстрілом минулої доби. Пошкоджені багатоповерхівки і приватні будинки. Сьогодні зранку знову росіяни обстріляли Корабельний район, отримав легкі поранення осколками скла від шибки чоловік п'ятдесят вісім років, але відмовився від шпиталізації. Надана була допомога на місці. Також зараз дуже велика інтенсивність російських дронів над територією правобережжя. Перш за все, це еф пі ві, скиди з дронів, вибухівки, це і Бериславщина, і майже всі населені пункти узбережжя. Також сьогодні знову Білозерська громада під обстрілом, там Кізомис під вогнем.
Пане Олександре, вибачте, я хочу уточнити, ви сказали про еф пі ві. Росіяни використовують еф пі ві для скидання боєприпасів на цивільні об'єкти?
Ні, саме еф пі ві вони використовують як дрони камікадзе, а мавіки і інші такі більш багаторазового використання дрони вони використовують для скидання саме.
Ну, але на цивільні об'єкти, так?
Так, звичайно. Ну, от останній випадок, де поранені були люди, це бабуся дев'яносто одного року та чоловік, її син п'ятдесят вісім років, які знаходились на подвір'ї свого будинку. І, звичайно, російський оператор, який скидав цю вибухівку, він бачив, що це бабуся, що це чоловік, але цілеспрямовано скидають саме на цивільних людей.
Е, а каби використовують зараз росіяни, тому що, зважаючи на цей літакопад, який влаштували Збройні сили на лінії фронту російським сушкам, зараз є повідомлення, що на лінії фронту активність авіації зменшилася. А як у вас на Херсонщині?
На Херсонщині зараз немає повідомлень про те, що керовані авіабомби скидаються на правобережжя. І це дуже, дуже гарна новина, дякуючи нашим силам повітряної оборони, нашим оборонцям за те, що вони настільки зменшили і настільки залякали, по суті, цих авіацію, яка боїться зараз залітати близько до лінії фронту і скидати каби, тому що ці каби саме летіли на цивільну інфраструктуру та на будівлі, адмінбудівлі та будівлі приватні людей, де люди продовжують жити.
А що е, чути з лівобережжя Херсонщини? Якісь відомості звідти надходять з окупованої території області?
Ну, перш за все, це е, фейкові вибори Путіна, де навіть українці, які мають, не мають російського паспорта, можуть голосувати з будь-яким документом, навіть якесь там посвідчення. Зараз в частково в Генічеському районі завершились ці вибори, проходили з двадцять сьомого по двадцять дев'яте. Зараз в Скадовському починаються, але якщо в Генічеському районі,
Почекайте, почекайте, уже, уже вони організовують оці фейкові вибори Путіна ще ж два тижні.
ну, це там дострокові, і дострокові воно, вони перш за все тому, що, е, скоріш за все, недостатньо в них кадрів для організації цього. Тобто сама організація дуже схожа на такий бродячий цирк. Вони приїжджають е, з, з озброєними окупантами, приїжджають в центр села або там населеного пункту, ставлять, розкладають е, столики, на столики ставлять ці е, скриньки, зганяють туди бюджетників, якісь пенсіонери приходять. Але перший же день зменшилась до нуля кількість бажаючих, і тому вони хапають ці скриньки і бігають по хатах з озброєними окупантами. Зараз от ми бачимо в Скадовському районі вони просто не, навіть не розкладаються, беруть ці скриньки і з озброєними окупантами ходять по ринках, площадях і просять людей голосувати. Тобто от така у них, в принципі, процедура, і дійсно це схоже на бродячий цирк.
Зрозуміло. Гарне визначення, пане Олександре. Дякую, що включилися до нас в ефір. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку. А про ситуацію на українсько-польському, в першу чергу, кордоні дізнаємося за хвилину.